До вашої уваги нове надходження. Це у нас B M W п'ятсот тридцять п'ять одинадцятого року, три літри бензиновий двигун на автоматичній коробці передач на задньому приводі. Класний збережений стан автомобіля. В попередній частині є незначні пошкодження, були по Америці, професійно все відновлено. На оригінальних красивих легкосплавних дисках тонована. Задні парктроніки, камера заднього огляду, величезне багажне відділення. Безключовий доступ на всі чотири дверки. По салончику в нас світла шкіра, але без особливих зауважень. Є шторки, також шторка для задніх, заднього скла, підігріви заднього ряду сидінь. Також у нас панорама, верніше люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, всі електрорегулювання. Сидіння водія має ось такий стан, управління світлом, також додатково утримання в полосі, двісті сімдесят сім тисяч пробігу майже, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, режими вождіння. Даний автомобіль можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.